Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чому козаки не казаки. Відповідь на це запитання може прояснити, чому українці здатні за короткий час створити армію, яку чиновники цілеспрямовано знищували десятиліттями. Про це сьогодні будемо запитувати гостя нашого ефіру Вадима Васильчука, який очолює козацьке братство «Спас».
Саме так, доброго дня.
Дякую, що прийшли. Ось голова козацького братства, це у вас якісь погони мали би бути?
Ні, жодним чином я є вибраною посадою, отаманом. Просто ми для всіх зручніше називати от голова, ми звикли до громадських організацій, тому ми називаємося голова Братства козацького бойового звичаю «Спас».
Як це кажуть історики, притаманно взагалі українському козацтву з давніх давен. Для того, щоб наша розмова стала більш предметною, для того, щоб ця різниця між українськими козаками і казаками проявлялася не лише у одній літері чи в якихось зовнішніх атрибутах, давайте подивимося сюжет, який підготувала Ірина Стельмах.
Українське козацтво – це спільнота, що утворилась на основі договору, рівності та поваги до свободи кожного. З тих пір, якщо українців утискають, вони збираються разом, будують укріплення, діляться на сотні і декларують вимоги.
Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю, я вам клянусь.
А якщо їх не хочуть чути, вдаються до рішучих дій. Як ось головний козак країни Михайло Гаврилюк. За міцність духу та патріотизм він отримав від українців статус народного обранця.
Козак. Це є та людина, той воїн, який спокін віков захищав свою країну, свій народ. І я знаю, що і тепер, і на будуще він так само буде захищати Україну і український народ.
На Майдані у новітніх формах проявилися старі козацькі правила, як то сам погибай, товариша виручай, і все своє ношу з собою. Паралелі можна помітити, якщо побувати на Хортиці чи у Мамаєвій Слободі.
Тут знаходяться патрони, порох, і пижики. Ну, пижики – це такі штуки, які забиваються в гармату чи в пістоль. Це у нас така порохівниця, зроблена з сильного куска дерева, і там храниться порох. Такий пояс широкий є, пояс слугував як своєобразний бронежилет, оцей кожаний. Щоб коли, коли шаблі рублять, щоб, ну, по пузяки не, не влупило.
Антикозаками виявилися казаки, які гучно заявили про себе з початку руської вісни на сході України. Це стало красномовною ілюстрацією історичному імперському рейдерству, яке проводить Росія вже кілька століть. Українських козаків намагаються замінити російськими казаками не лише у російських підручниках, а й в історичній картині світу, стверджує історик Тарас Чухліб.
Сьогодні проводиться така теза, що казаки – це взагалі не російський і не український народ, це окремий етнос. Таким чином хочуть відколоти частину українського суспільства, які вважають себе козаками з діда-прадіда.
А між тим різниця між козаками і казаками очевидна. Перші за Україну й волю, другі за Росію-матушку й царя-батюшку.
дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття ми знаємо, що російські козаки боролися за російського царя і боролися проти свого народу. Українські козаки боролися завжди за свій народ. Якщо говорити про Запорозьку Січ, то запорожці завжди боролися за своє товариство, за православну віру. Таким чином ми бачимо, що різниця між українськими і російськими козаками полягає у світоглядній ментальній площині.
Так як чотири віки тому, у двадцять першому столітті, коли Україна у небезпеці, чоловіки згуртувалися і стали на захист, а народ через волонтерів підтримав їх, не чекаючи, поки щось вирішать старшини чи гетьман.
Мы не забываем о том, кто у нас стоит за спиной. Славная история нашего казачества.
Ірина Стельмах, ми разом, Радіо Свобода.
Хочу запитати вас, ось після цього сюжету, згадуючи Майдан. Багато хто з оглядачів, ті, які збоку дивилися на те, що відбувається, писали, що нарешті ми зрозуміли, що вони роблять тут на Майдані. Вони будують Січ, казали так про українців. Чи справді ви, ось як один з очільників козацької організації, бачили щось таке, що поєднує українців через віки, що зв'язує козаків Запорізької Січі із тим, що зараз нам доводиться знову відстоювати свою незалежність?
Ну, тяглість завжди є, це тяглість поколінь, як кажуть, але я би заакцентував увагу не на Січі, як ми там, як би її не уявляли, а на принципі самоорганізації.
В основному і завдяки цьому фактично був і Євромайдан, і потім Михайлівський майдан, і потім повернення назад на Майдан першого грудня. Тобто це самоорганізація. Люди постійно а, самоорганізовувались не завжди великими гуртами, тобто це певні гурти, невелика а, кількість людей, яка організована і яка готова діяти. Основ, основне, що було на Майдані, це дія. А, і бездіяльність Майдан вбивала кожного разу, що під час Євромайдану, що під, ну, Михайлівський був проміжний короткий період, а й далі під час Майдану на у грудні, якщо немає дії, немає вже, не було би і Майдану. І тому постійно було це прагнення діяти, тому була така постійна вимога до керівників або людей, які намагалися бути керівниками, заявили, що вони є керівництвом, що ми повинні діяти. Ось, ми готові, ми можемо самоорганізуватися, ми можемо все зробити. Тільки беріть і ведіть, беріть відповідальність на себе. Або підіть і дайте взяти тим, хто готовий це зробити, кого люди самостійно готові ну, висунути для того, щоб він це робив.
Ви на Майдані були з якого часу по який?
З першого дня, двадцять, ну, з першої ночі, це двадцять першого листопада ми вийшли вночі.
Я запитую це для тих, хто, можливо, ось вперше чує про вас, бо є такі серед наших глядачів. А дуже багато людей, які пройшли через Майдан або які цікавилися тим, що тут відбувається, знають про вас. Але оці ваші слова про організ... самоорганізацію, вони йдуть в розріз до базової тези російської пропаганди. Там е, навідріз відмовляються визнавати, що українці, зокрема, ну я так розумію, люди взагалі здатні самоорганізовуватися для протесту чи то для відстоювання власних якихось інтересів. Там чітко кажуть, що це вам нав'язали, вам привезли гроші, вам заплатили і так далі. Я запитую вас ще раз, дивлюсь вас, вам в очі. Скажіть, будь ласка, вам особисто платили за вашу участь в Майдані? І чи бачили ви тих, кому платили, коли люди ось приходили і відстоювали свої якісь погляди або, можливо, заробляли гроші, як каже пропаганда?
А, скажу так, ну, не варто нічого ідеалізувати насправді. А на Євромайдан виходили люди, які вийшли щиро за почуттями і за тими помислами, тими уявами і, головне, очікуваннями. Заради чого? Тобто вони чітко а, бачили себе вже в Європі. Тобто у нас був певний шлях, ми йшли для чогось. Тобто було від керівництва відповідні заяви, від керівництва на той момент, так би мовити, нашої держави. Але а, оскільки відбувся, як кажуть, дуже швидкий і різкий розворот, і співпало так, що це ж не перший протест. Були протести протягом року дуже багато. Я можу починати від проте-, і не протягом року, а років, від Харківських угод, української мови, виступами до дачі Януковича, були арешти, були переслідування.
Потім так само Врадіївка. І, відповідно, знаєте, це, як кажуть, іскра, вона нарешті сталася.
Про ще один стимул, вибачте, так, цього вогнища, яке розгорілося, це закони шістнадцятого січня. Наскільки така реакція людей на ці закони от для вас особисто була прогнозованою? І чи можна це назвати із стихійним небажанням приймати будь-яке зазіхання на, на громадські свободи?
Ну, скажу так, шістнадцятого січня ввечері ми вже сиділи і знов думали, що нам робити. Знов головне діяти, як правильно діяти, що ми маємо, які мають бути наші кроки. Перше було а, чітке усвідомлення несприйняття штучності закону, його ніхто не буде виконувати. І це ми бачили вісімнадцятого числа, коли вже люди почали приносити оці кастрюльки на головах або різноманітні такі шоломи, знущання над самим законом, збиратися кількість, жарти про весілля, що будь-яке весілля вже є незаконним.
Їздити по три машини і так далі.
Тому подібне, тому це був природній показник того, що закон є насправді ну, нездатним, недієздатним, його неможливо втілити в життя і демонстрацію того, своє ставлення до цього закону. Але внутрішньо, насправді, страх все одно був, тому що проти тебе стоїть ціла система. Система дуже жорстока. Як нам казали польські друзі, за один день під час того, ну, солідарність було арештовано двадцять тисяч чоловік. Ми коли це почули на, на початках Євромайдану, для нас це було трохи шоком, тому що ми думали, що нас неможливо арештувати, що нас дуже багато. Але коли є така велика кількість людей, і це можливо, це теж дає можливість про те, що як правильно діяти, що не бути там, як, потрібна відповідальність, треба розуміти, куди ти збираєшся вести людей, як. І саме в цьому ми мали, на жаль, потім якраз питання вісімнадцятого лютого, що не всі розуміли цю відповідальність.
Ця різниця між козацьким духом і казаками, вона проглядається, зокрема, і в ставленні до тих людей, які поруч. Тому що і в Російській імперії, і в новітній російській державі після того, як президентом став пан Путін, козаки зайняли нішу проміжну між поліцією і армією. Тобто вони насправді ті, хто має споглядати за порядком. До редакції Радіо Свобода прийшов лист від такого собі Мірко Сабліча. Він запропонував ем, власний переспів, який, каже, зробили ми разом з нашою командою однієї з пісень кубанських та донських казаків. І ось нам здається, що шматочок ось цього твору якраз може показати ментальну або головну різницю між тими, кого ми називаємо козаками, і тими, хто себе називає казаками.
Не за свою родную сторону, не за родимые березы, А за имперские загрозы вторгаюсь в братскую страну. А за имперские загрозы вторгаюсь в братскую страну. Плечом к плечу ингуш, удмурт, якут, плечом к плечу чечены братья, в мятежном Киеве варяги Руси священной доведут. Из угла, из-за спины шальная пуля прилетела, и сердце горько заболело, пришел конец моей войны. И сердце горько заболело, пришел конец моей войны. Ни документов, ни лица, лишь позывные для связного. Да вера в Путина святого согреет русского бойца.
Це програма «Ми разом», нагадую, я Ірина Штогрин, і говоримо про те, чому козаки – це не казаки. Це запитання до нашого гостя Вадима Васильчука, голови козацького братства «Спас». Путіна Святого. От наскільки, на вашу думку, для українців те, що людина при владі, є вже показовим для того, щоб цю людину поважали?
Е, Україна дуже різна, різношерстна, і згадайте, була колись, як, якщо я не помиляюсь, ікона Януковича так само, і відповідно були люди, які мають дуже вузький світ, і для них людина при владі – це вже все насправді, і тому таке було прагнення постійно потрапити під владу, при вла-, до влади. Але е, це не від великого розуму, як кажуть, а саме від обмеженості інформаційної, від неможливості е, якраз отримати ширше, побачити той світ ширше. Більшість цих людей ніколи не виїздили з своїх країв, ніколи не бачили, як вони кажуть, банде... навіть тих самих бандерівців. Вони просто а, мають міф. І от саме ці міфи є ну, тим жахливим а, наслідком, що ми маємо сьогодні на Сході.
Ну, для українського козацтва, того історичного, ми ж знаємо, що все вирішувалося за певними правилами, і якщо хтось хотів стати гетьманом, то треба було, щоб товариство йому дало право стати гетьманом.
Обрала.
І якщо гетьман не виправдовував сподівання, то його, як завжди, могли просто попросити призначити когось іншого. І дуже часто це приводило до того, що казали, що в Україні ніколи не можна дочекатися якогось ладу, тому що у нас що не один гетьман, а де два українці, там мінімум три гетьмани. І зараз в сучасній історії часто згадують цю поговірку, але чи справді це є погано, якщо порівняти із таким м, ставленням до влади, яке ми маємо у східного сусіда?
Ну, скажу так, я би знов повернувся до принципу відповідальності. Насправді, ті, хто вважали, що отаман або гетьман, як ви кажете, вже недостойний бути гетьманом чи отаманом, повинні були довести, і це мало знову ухвалити більшість. І якщо вони не мали такої більшості, їх карали. Їх дуже жорстоко карали, тому що виявилося, вони, вони взяли на себе відповідальність і не були правими. Те саме, а, тому не так часто це відбувалося, як нам намагаються нав'язати і гратися в ці слова про те, що от, там, про трьох гетьманів для двох українців. А, це більше так само міф, це намагання якби зробити нас салоїдами, зробити, як під час отаманів, коли були багато керівників, знову тих самих самоорганізованих гуртів у двадцятих роках, які боролися за Україну, і вони називали себе отаманами. Пізніше це перетворило, що от в Україні була отаманія, яка й не дозволила нам вибороти волю. Та ні, у нас були свої помилки, як і багато молодих держав на той момент, і нам, на жаль, не вдалося. І не тільки нам, на той, є дуже багато країн, які приблизно в цей період не здобули свою незалежність. І тому, як на мене, от зараз є теж гарним прикладом, ми обрали президента, і Україна – це козацький край, і він робить помилки. Але при цьому, так, конструктивно, неконструктивно, по-різному, але при цьому всі розуміють, у нас війна.
І його за це критикують.
І нам треба визнавати, що у нас є один, як гетьман і отаман, і йти і воювати. І ми так і робимо. Якщо, як кажуть, нам вже зальють настільки а, сало за шкіру, та, якщо ми побачимо, що а, дії є, ну дійсно, як називаються вже зрадою, я думаю, тоді пан президент теж згадає, що все-таки Україна козацький край. Але допоки а, ми в нього ще віримо, а я так знаю, що соціологічні опитування показують, що ми віримо, що він намагається все-таки боротися за Україну, він має цей карт-бланш від українського народу, від українських вояків.
В Україні багато різних козацьких організацій, і ті, хто досліджує козацтво, кажуть, що останнє десятиліття з'явилися такі козацькі організації, які насправді були патріотами радше східного сусіда, аніж самої України. Ольга Корінєва у Сумах розпитувала, яка ж різниця між козаками і казаками, і, зокрема, дізналася і про ось такі псевдокозацькі організації.
Справжніх козаків на боці так званих ополченців не було і бути не може. Так вважає нащадок козака Чернігівського полку краєзнавець Олег Корнієнко. На його думку, всі подібні організації в Росії вже давно підконтрольні державі. А казаки, які прийшли на Донбас, давно не сповідують одвічних козацьких принципів шляхетності та честі.
І істоти, які прийшли сьогодні на Україну, вони радше нагадують флібустьєрів чи то, скажімо так, найманців, які за довгою копійкою прийшли заробляти криваві гроші.
Олег Корнієнко розповідає, ряжені псевдокозаки є й в Сумах. Каже, що це сумський полк слобідського козацтва. Весною дві тисячі чотирнадцятого отаман цього полку розповідав одному з російських каналів про вандалізм та споплюження меморіали радянських часів у Сумах.
Мерзости происходят в городе. Неизвестные люди ходят втихаря, разбивают доски, засыпают мусором памятники, мемориалы.
Как далеко зайдет Майдан в своей борьбе с тоталитарным наследием, можно только гадать.
Меморіальні дошки відновили, міліція зареєструвала ці випадки та провела робочу перевірку. Проте винуватців не знайшли. Експерти ж називають ці події провокацією, на яку ніхто не звернув уваги, окрім російського телебачення.
Це звичайна провокація, і причому провокація не для сумських ЗМІ, не для сумської громадськості, які чітко розуміли, що в Сумах немає подібних настроїв і немає подібних активістів.
Краєзнавець же впевнений, переживати за українське козацтво не варто, бо воно відроджується.
Щось схоже більше на кубанських козаків, причому носять монархічні кокарди. От, і начебто вони охороняють, значить, хресні ходи. ходи. Цим людям промивались мізки, і люди, які народились, здавалось би, в Сумах, свято вірили в те, що їх хтось хоче захоплювати їхні храми, хтось хоче нападати і так далі. Нагадую українське прислів'я: свиня мішок рве, ще й кричить.
Проте краєзнавець впевнений, переживати за українське козацтво не варто, бо воно відроджується.
Ну і українське козацтво, яке не носить шевронів, не носить звань, воно по духу українське козацтво. Сьогодні це добровольчі батальйони, які воюють на Східному фронті.
Владислав Івченко отримав третю премію «Коронації слова дві тисячі чотирнадцять» за роман про козаків «Химери дикого поля». Книжку охрестили пророцтвом Майдану та російського вторгнення. Письменник називає сучасне козацтво цирком, проте радий, що на відміну від Росії, Україна не поплюжить історичну пам'ять, спекулюючи образами минулого.
Це був би дійсно фарс, да, якщо б там боронили Донецький аеропорт не кіборги, якісь там, там Козаки-характерники, історія вистачить місця і козакам, і, і, і добровольцям.
Письменник називає так званих казаків, а також угруповання Л Н Р та Д Н Р парадоксальним поєднанням ідеалів.
Коли ти дивишся на цих, ну, товаришів, да, які там суміщають Сталіна, Богородицю, Велику Вітчизняну, громадянську, одні в будьоновках, інші, типу, там денікінці, інші це, і це те, що називається смертельна еклектика. Да? Тобто це така радянська штука, коли вибудовуються найхимерніші конструкції.
Письменник сподівається, що пророцтво його роману справдиться до кінця, і ця війна закінчиться, як і його книжка, перемогою України. Ольга Коренєва, «Ми разом», Радіо Свобода.
Зараз ми переживаємо дуже драматичний час. І ось ці останні кадри, вони для того, щоб ми не те, що не забували, а просто розуміли, який подвиг зараз роблять, здійснюють щохвилини ті, хто стоїть там на сході, на передніх рубежах.
Я хотів би сказати кілька коментарів, що українське козацтво не тільки цирк, як було в сюжеті, а багато хлопців, я знаю, є в батальйонах. Там ми не створювали окремі батальйони виключно козацтва, не було якраз циркового бігання з папахами чи шаблями, але хлопці воюють в тому ж самому батальйоні Київської Русі, батальйоні «Круг», це мої побратими, я їх знаю. Вони зараз, наприклад, в Кримському, під Градом, і я не назву це цирком, тому я би був з оцінками завжди обережний. Звичайно, що як і в кожному соціумі, і в козацтві, і в українському є багато різноманітних. Щодо казаків, там теж є нормальні люди. Я знаю непоганих хлопців з Кубані, з Твері. Але люди, козаки, казаки точніше, які прийшли на схід України, це ворог, якого треба вбивати, бо він вбиває український народ. Вони поза законом, вони повинні вмерти. Або повинні втекти додому, більше ніколи сюди не прийти, тому що це ворог. Оце я би хотів чітко зробити різницю, що козак український, він зараз добровольчому або за призивом в Збройних силах України чи в Нацгвардії захищає свою неньку, свою землю.
Навіть якщо він говорить російською мовою, навіть якщо він мало знає взагалі історію українського козацтва, але дух, який примушує боронити, захищати свій народ, це якраз дух той, який прийшов до нас ще з тих віків.
Так.
Я дякую вам за участь у програмі.
Дякую вам.
Вадим Васильчук, голова козацького братства «Спас», був гостем програми «Ми разом». Провела ефір Ірина Штогрин. Говорили ми про те, чому українські козаки не казаки, а лише нагадаю, що у селах навколо Ростова-на-Дону чи Краснодара ще досі розмовляють українською мовою, і імперія розділила козаків і казаків. Сподіваємося, що колись життя зробить так, що це все буде з'єднано. Дякую. Миру нам усім.